Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні трошки хочу показати свої процеси, які я зараз в'яжу, свої покупки. І ще виконаю одне прохання своєї підписниці. І так, хто за мною слідкує, хто дивиться мої відео, ви знаєте, що я недавно їздила в гості в Полтаву до своїх дітей. Вони мені зробили такий не культурну програму, а гастрономічну програму. Поводили мене по Полтаві, по деяким кафе. Я дуже вдячна за такий відпочинок, за такий чудовий насичений день. Вдячна всім своїм рідним, що вони мені дозволили трошки відволіктись, розслабитися, розвіятись. І одним із пунктом в моєму плані був похід в пряжний магазин бобінної італійської пряжі, і я туди йшла конкретно по ось цю ниточку, тому що на сайті я її побачила, ціна мені сподобалась, і цю пряжу я взяла під конкретно один виріб, взяла із запасом. Мені ниточку намотали на окрему бобіну, тому я тут попідписувала, що це за ниточка. Виготовлена в Італії, 80% меринос, 20% ПА, 1660 метрів в 100 грамах, і взяла я такої ниточки 400 грамів. Куди я буду використовувати цю ниточку, зараз я вам казати не буду, тому що вже як буду в'язати, тоді вже знатиму точно, бо я ще не зовсім впевнена, що вона мені там потрібна. Але купити це святе. І ще одну ниточку я взяла так само для підмоту, тоненька ниточка, хоча заявлено, що тут ниточка 1150 метрів в 100 грамах. Це 100% вовна, виробник Велика Британія, Кнол, чи Нол, Кнол, ну, Супер софт, і коштує ця ниточка 110 гривень за 100 грам. Оця, до речі, 95 гривень за 100 грамів. Я що хочу сказати, що в цій 1660 метрів заявлено, у цій заявлено 1150, але візуально здається, що оця коричнева ниточка, вона навіть тонша, ніж оця. Ну, то не так важливо. Це обидві ниточки я взяла для підмоту. Далі, це всі мої покупочки пряжні. Звичайно, в тому магазині можна було розгулятись на більшу суму, але я себе тримала в руках, як написала мені Надя із каналу «В'яжемо разом з Надією». Не йду в магазин, тримаюсь. <laughs> Так що я не втрималась, я сходила. Так, тепер показую процеси. Значить, ось така пряжа в мене. Це подарунок від подруги із Великої Британії. Ось виробник, рекомендації. Сама класична шкарпеткова пряжа, 420 метрів, і рекомендують спиці 3,25. Такий метраж пряжі я, як правило, в'яжу на спицях 2,5 або 3, а тут аж 3,25, і я кубики Аді 3 мм, а по факту це 2,75. І, в принципі, мені подобається плотність, тому в'яжу на них. Насправді ниточка така, знаєте, більш здається, що вона об'ємна. Якщо порівняти з іншою шкарпетковою ниточкою, то тут прям така об'ємненька. Це в'яжу, коли вигулюю своїх кіз, бо вже пішло тепло, дівчаткам хочеться погуляти, тому ми потрошку, вони не дуже ходять, бо вже важко. На кінець березня ми чекаємо окотів.
То як би то вони вийдуть, трошки походять, подихають свіжим повітрям. Трави немає, але пройтись обов'язково треба. Це один процес. І треба оце все прибирати, бо в мене другий процес, скоріш за все, не влізе в кадр, точніше його об'єм. Ось такий кошик. Тут у мене новий процес, я б сказала, фантазійний процес, тому що щось я собі придумала, і тепер стараюсь це все, свою задумку втілити в реальність. І він мене так, цей процес захопив, що просто мені більше ні на що не вистачає часу. Так, зараз буду показувати. Значить, що в мене в цій корзинці, в цьому кошику? Це спиці, щоб я не забула, якими спицями в'яжу. Значить так, тут залишки пряжі. Як ви бачите, вона різна. В основному це котон, напівкотон. Це я знаю, що це Ярнар джинс, здається. Я Каті в'язала джемпер. І це в мене такі залишки. Далі ось така ниточка Ярбо. Тут склад, так я і не згадаю. Ага, 100% котон. Ось така із ефектом фламе ниточка. У мене є джемпер зв'язаний з неї, і теж залишилось просто такі один цілий моточок і два таких огризочки сюди. Далі ось це ниточка Drops Cotton Merino, мабуть, хоча я не зовсім впевнена. Але теж тут є в складі котон, вона теж така об'ємна, етикетки, звичайно, від неї не залишилось. Минулої осені, ні, не минулої, аж поза минулої осені я із цієї ниточки Каті в'язала джемпер на машині 4 класу, і теж ось такі залишки залишились. Це теж я закинула сюди в корзиночку. І з чого почалася ця вся ідея фантазійна із ось цієї пряжі. Це теж подарунок із Англії.
Тут в складі 57% котон, 30% віскоза і 13 льон. Нитка дуже класна, дуже цікава. В 50 грамах 120 метрів, тобто вона доволі така не тоненька. І цієї пряжі в мене було, мабуть, 300 грамів. Я хотіла зв'язати футболку з неї, тому що на плечовий виріб із довгим рукавом, звичайно, пряжі не вистачає. Цю пряжу мені дарувала Юля, і вона сказала, ти нічого не в'яжи, я тобі докуплю і вишлю ще такої ниточки. На що я їй відповіла, що не треба мені нічого докуповувати, нічого мені досилати не треба, бо в мене в голові вже зріє якась фантазійна <laughs> ідея, куди і як я хочу пристроїти цю пряжу. І тепер в мене в'яжеться новий процес. Так, я оце поставлю сюди і зараз вам покажу, що у мене в'яжеться і що я бачу в результаті. І так, в'яжеться джемпер, як ви розумієте, з довгим рукавом. Я вже один рукавчик вив'язала. Дивіться, як ця ниточка лягає в полотні рівнесенько, гарнесенько. Манжетик, це я вже дов'язала тільки що. Джемпер з довгим рукавом. Тут буде декілька кольорів із корзинки. Я ще не знаю, чи всі я їх буду використовувати в цьому джемпері, але дещо буду використовувати, а дещо, може, і не використаю. В'язала регланом зверху, саме тіло в'яжеться ось таким гарненьким візерунком. Тут є і ажур, є і жгутики. Зв'язала до підрізів, і, само собою, на другий рукав у мене пряжі не вистачить, щоб отакий самий зв'язати. Тому другий рукав буде щось друге.
Цей візерунок буде продовжуватись в'язатися вниз, і будуть додаватися інші кольори, інша пряжа. Як це все буде виглядати в кінечному результаті, зараз я вам нічого сказати не можу. Я не розумію, куди мене занесе, але це справді фантазійний творчий процес. Так що ось дві такі прямо великі роботи, великі, довгі, тому що носочок я в'яжу дуже повільно. І ось цей джемпер вже прийшло тепло і в'язати, в принципі, нема коли, але ввечері потрошку, потрошку я його вив'язую. Саме цікавіше буде вив'язуватися тіло, а потім буду вже вив'язувати рукав. Ну, це я так думаю, а як воно піде, ще точно не знаю. Рукави в'яжуться просто лицевою гладдю, а тіло в'яжеться і спинка так само, і перед в'яжеться оцим візерунком із жгутами і ажуром. Постаралась я зробити от прям так розрахунок, щоб у мене не було ніяких отут пустот перед вив'язуванням самого візерунку. Якось прям гарно так усе в мене розрахувалось. Я зрозуміла, як це робиться, як роблять такі розрахунки великі майстри в'язання. Чого я на рукавах не вив'язувала візерунків ажуром? Тому що я не дуже люблю, коли на рукавах є ажур. У мене руки мерзнуть, в основному плечі і руки. І я вирішила, що під цей джемпер я одягатиму, наприклад, майку, а для рукавів мені особливо тут нічого і не треба. Тому таке рішення. Це все по моїх процесах. Взагалі, у мене дуже багато ідей в'язальних, особливо для машини, дуже багато. Але коли я його буду все вив'язувати, не знаю. І озвучувати ці ідеї я не хочу, бо Я боюся в них сама заплутатись. І щоб не заплутувати вас. Тепер в мене було прохання від моєї підписниці Галини. Пані Галина, я вам обіцяла показати, тому виконую свою обіцянку. Пані Галина попросила мене показати мій джемпер із цікавою кокеткою на виворіт. Як виглядає жакард з виворотної сторони, особливо жакард на кокетці. Ось так виглядає. Я не в'яжу жакард з протяжками, я в'яжу без протяжок. І ось так виглядає ця кокетка з виворотньої сторони. Так само на тілі, це центральна така смужка, на рукавах і внизу. Зараз покажу, нагадаю, а може хто не бачив цей джемпер у мене. Це один із новеньких, я його вигуляла по Полтаві. Дуже комфортний, пряжа просто ось так виглядає на лицьовій стороні. Хочу сказати, хто не знайомий з пряжею Вівчарі Демілюкс, дівчата, рекомендую, тому що на весняний такий теплий день, в принципі, тут є в складі вовна, дуже комфортний, дуже приємний на дотик, м'якенький, він невагомий просто. Класна ниточка. Рекомендую як для діток, так і для діток постарше, для дівчаток різного віку. Шикарна нитка, шикарні вироби виходять. Тому якось так. Прохання виконала, надіюсь, да. На цьому все. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Хай мрії збуваються, бережіть себе і своїх рідних. Зустрінемося вже скоро. Всім пока-пока.